Друзі, всім привіт! Це наша друга зустріч з Дашею Волковою. Мене звати Андрій Шараєвський. Я займаюся маркетингом, Даша займається брендами і стратегією.
І стратегією.
Сьогодні ми вирішили поговорити про таку тему, взагалі, чи потрібна маркетологу профільна освіта, як з цим всім працювати, як чогось правильно навчитися і розвиватися. З приводу академічної освіти мені пощастило, я зараз працюю за спеціальністю через те, що я в КНЕУ вчився на маркетолога.
Угу.
І, в принципі, не можу сказати, що цей універ мені дав якусь потужну маркетингову освіту. Через те, що ну, все, що я пам'ятаю, це формули з економетрики, те, що я заучував підручники і здавав їх на пам'ять. Але ну, є приємний факт в тому, що я користуюся зв'язками, які в мене зв'язалися в універі, і ну, з, зі своїми одногрупниками роблю до сих пір круті проекти.
Угу.
Як у тебе склалося з освітою?
А я закінчила ка пе і, я закінчила факультет соціології, але магістр я менеджменту. Це не була якась профільна маркетингова освіта, але десь на четвертому курсі я вирішила, що я дуже хочу бути антикризовим менеджером, типу приходити в компанії, бачити, що в них не так, допомагати і йти далі, допомагати іншим, або, або рекламістом. Як стати антикризовим менеджером, я не знала на той час, але як стати рекламістом, я здогадувалась. Тож я почала відправляти своє е, небагате резюме, невелике своє резюме у різні маркетингові та рекламні агенції.
Угу.
І, в принципі, з другого разу мені пощастило, я стала стажером, а потім і креативним копірайтером в рекламі. Тобто, якби мій шлях в маркетинг, він був через рекламу, через от просто мою таку настирливість, можна так сказати, наполегливість. Наполегливість.
Ну, в цілому, я не знаю, мені здається, що соціологія – це також...
Це про людей. От, от якраз маркетинг – це про людей, і соціологія – це також про людей.
Так.
От.
Так, це найширше там маркетингове дослідження, це соціологічний факультет.
Тому <laughs> насправді так.
Це круто. А може там ти ходила на якісь курси, як ти до цього всього ставишся?
А, так, коли я працювала в рекламі, я потім зрозуміла, що копірайтером креативним, звісно, добре бути, писати якісь сценарії рекламних роликів. Проте я зрозуміла, що мені цікава більше стратегічна частина, тому що мені не вистачало спілкування з клієнтом і, якби, знаєш, от, прямого контакту.
Угу.
Тому я вирішила, що буде круто здобути якусь стратегічну освіту. Якраз тоді Кама почала себе активно просувати.
Угу.
В принципі, тоді в них викладачі на той час <laughs> мені вони дуже подобались. І я закінчила стратегію, бренд-стратегію в Камі. І, в принципі, це мені дало якийсь буст ще, ну, ще трішки вирости.
Угу.
В принципі, я, напевно, прихильник таких от курсів, а не скажімо так, більш, більш довгих, більш ґрунтовних, ніж багато маленьких, тому що ти можеш, якби, ти даєш собі час вникнути, і, як правило, на таких великих курсах у тебе є можливість попрацювати в командах, і якось, ну, для мене це дуже важливо, щоб була якийсь обмін інформацією, досвідом та інше.
Угу.
А, а потім вже я там закінчувала різні курси в прожекторі, там, і, але насправді з маркетингу, от таких от класичних курсів з маркетингу я не закінчувала, тому що я вважаю, що в принципі все це має бути на досвіді. Ну, в принципі, най, най, найкращий маркетолог, найкращий бренд-стратег і взагалі людина, яка займається просуванням чого-небудь, вона повинна бути широко розвиненою. І от зараз я там більше всього вивчаю це все, що стосується бізнесу, саме процесів, якоїсь операційної діяльності, психології, тобто не хард-скіли, тому що якби вони плюс-мінус однакові, ну насправді, а от більше якраз набір софт-скілів, який допоможе вирішувати якісь питання.
Угу.
А як у тебе? Я чула, що ти закінчував курси від міжнародних університетів онлайн, так?
Так, так, у мене, ну, взагалі все навпаки. Е, я більше орієнтувався на академічну освіту через те, що я думав, що ну, вона може дати саме ту, саме той ґрунт, з якого будуть проростати всі-всі-всі мої скіли.
Угу.
Ну і мені здається, що я не помилився. Через те, що я просто пішов на edX, це сайт із курсами, ну, подібний там Курсері, і, ну, їх насправді дуже багато.
Угу.
І почав там проходити курси від західних університетів, ну там Австралійський університет, Мічиганський університет і ще один якийсь, який я вже точно не пам'ятаю, але курс від нього <laughs> теж був класний.
Угу.
І це дуже цікава ситуація, коли ти отримуєш знання, які справді коштують там мільйон доларів для студентів, які там вчаться на очній ставці, а ти їх отримуєш безкоштовно.
Угу.
І, в принципі, ну, там можна отримати за це все сертифікат, але я собі так вирішив, що мені цей сертифікат не треба, я краще отримую знання і буду їх підтверджувати вже на практиці.
Ну да. <laughs>
Ну, через те, що я не знаю, було би дивно там приходити десь в Україні на, на співбесіду або, або до клієнта, це вже смішніше, да, і казати, ось мій, мій кейс, Мічиган.
З сертифікатом до клієнта <laughs> або на спів.
Е, так, ну, звичайно, е, що мене вразило в цьому всьому, в цій академічній освіті західній, е, вона дуже сильно відрізнялася від КНЕУ, через те, що там були сучасні, ультрасучасні кейси, е, ну, були розбори репутаційних криз складних, е, і прямо Були записи інтерв'ю е, директора генерального там якоїсь авіакомпанії, у якої за рік розбилося два літака, і він, наприклад, пояснював, як вони виходили з цієї кризи.
Угу. Кейси, так. Угу. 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 Угу.
Е, і таких купа-купа дуже крутих кейсів.
Угу.
Ну, мені ця освіта дуже сподобалася. А таких українських курсів, ну, я якось, якщо чесно, я їх оминав, навіть і не згадаю. Можливо, я щось проходив, але я вже не пам'ятаю.
Угу. Ну, от ти зараз кажеш про кейси міжнародних, і от я минулого року я проходила курс від UFuture холдингу, і в них там був такий змішаний комплексний курс разом з МІМ бізнес-школою та Deloitte Академією з фінансів.
Угу.
То от я можу сказати, що Deloitte Академія мені дійсно сподобалась, тому що а, мені, в принципі, зрозуміло, стало зрозуміло, як працюють а, от великі корпорації, саме от з частини там підходів до, до грошей, да, вони там, як вони рахують гроші, як вони приймають рішення, як вони приймають інвестиційні рішення.
Угу.
Оце мені справді дуже було цікаво. А що стосується там бізнес-школи МІМ, там було більше маркетингової частини, такої менеджерської, але, в принципі, весь базовий менеджмент я пройшла ще в університеті, ось ці класичні там Анрі Файоль, там, ну, різні всі ці теорії.
Угу.
А стосовно маркетингу, ну, мені, якщо чесно, там не вистачило якогось сучасного кейсового базису, тобто там були такі доволі несучасні кейси, і мені б хотілося все ж таки більше того, що сьогодні відбувається. Ось тому, якби для мене, я, я все ж таки а, за те, щоб бути тренд-вочером і дивитися те, що є, ну, от як ти кажеш, да, а не м- йти, йти в минуле. А от що ти скажеш стосовно курсів, які от зараз там дуже там кожний третій інстаграмер робить свій суперкурс там і пропонує таку чарівну таблетку. Я тебе зараз навчу всьому, і давай мені тільки гроші неси. Чи проходив ти такі курси, або чи є у тебе там знайомі, які проходили такі курси, і які, який був фідбек з цього?
Знайомих, які проходили такі курси, просто купа.
Угу.
І, ну, це зараз можна казати поріджі, <laughs> ті, хто хавають все, що їм дають. Але, ну, я до таких курсів ставлюся скептично, ну, через те, що, для прикладу, там курс по таргету, да? Е, зараз е, у мене в підписках, мабуть, людей десять, які продають, і кожен розповідає, що він найкращий. Ну, але насправді, ну, таргет, ти можеш просто взяти документ Фейсбука, де розписано, як це все робити, і це все робити, якщо ти не ідіот.
Угу.
А тут це просто інтерпретація від іншої людини.
Угу.
Ну, я не, не розумію, за що платити. І при тому, що ця інтерпретація плюс-мінус, ну, однакова, але там різні ціни від десяти доларів до тисячі доларів. Е, не довіряю я таким штукам. Ну, але, але я от думаю, якщо ти, в принципі, людина після універа або якийсь студент, якому необхідно освоїти швидко якусь професію і почати заробляти там якісь умовні п'ятсот доларів, ну, чому б і ні?
Угу.
Ну, візьми це, це реально це таблетка, яка швидко все дає, в тебе вже буде база, ти вже можеш знайти роботу і далі вже розвиватися.
Угу.
Ну, якось так я до цього ставлюся.
Угу. Угу. Ну, от я більше прихильниця, як я казала, таких більш комплексних підходів. І от зараз, там, якщо ти чув, Прожектор почав,
Угу. Угу.
верніше, не те, що почав, а вони перепрофілювали себе в інститут, якби це була їхня давня ціль, і от вона зараз реалізується.
Угу.
І от якраз, от як ти кажеш, там закінчив універ для і хочеш здобути освіту, от я дивлюсь, що там, там Прожектор або аналогічні школи можуть щось таке дати, тому що там ти приходиш і, по суті, там ти рік, там або півроку вивчаєш щось дуже, дуже круте, там, наприклад, програмування, або там інтерфейс дизайн, або ще щось.
Угу. Угу.
І от це якийсь якраз там набір і, і hard skill ів, і soft skill ів, тому що в тебе є ментори, і там... От. А я просто побачила тренд, що люди почали писати, там, скільки вони витрачають на навчання. А, там, і це дуже кумедно, тому що жодна людина, яка там закінчила дійсно якийсь серйозний великий курс, е, вартісний, так, а там ем бі ей закінчила, або там просто, ну, е, вона ніколи в житті не буде писати, там, що там, я, я там витратив там шістдесят тисяч євро там, на якийсь курс, наприклад, тому що їм в голову навіть це не прийде.
Угу.
А якраз там, там я, я витратив там п'ятсот доларів там за місяць, і це, і це типу досягнення. Ну, для мене це досить дивно. Я розумію, як це все працює, звісно, тому що якби я там займаюся <laughs> маркетингом, я, я розумію, навіщо це робиться. А проте, якщо ми говоримо про освіту маркетолога і взагалі про будь-яку освіту, то, ну, звісно, там курс в Інстаграмі там, з психології, з маркетингу або ще з чогось, ну, якби це доволі дивна історія, коли у людей навіть немає профільної освіти.
Угу.
А, ну, там, маркетингу вона не обов'язкова, але, наприклад, якщо ти психолог і ти продаєш себе як психолога, і в тебе немає диплому медицинського, то, напевно, це дуже страшно.
Так. Згоден. Ну, в принципі, треба вже сказати прямо, що це супермаржинальна штука, інфобіз. І тому, ну, дуже багато маркетологів, які просто хочуть швидше заробляти, а не там шукати клієнтів, набивати кейси.
Да, це важко. <laughs> Шукати клієнтів – це важко.
Да. А можна просто продати курс і одразу там двадцятку заробити, <laughs> і все, все, все ок.
А от що ти порадиш почитати? Бо в мене от кожного разу запитують там, типу, що ти порадиш почитати, які книги? От давай тепер я буду цією людиною, яка запитує, що, що, що порадиш почитати?
Угу. Я вам так скажу, що є в мене така думка, що в цілому професіонали мало читають.
Е, і ну, це не просто там якась відмовка, чому я мало читаю по маркетингу. Насправді, ну, так виходить, що багато, але не розпилююся на якісь трендові штуки.
Угу.
У мене є, ну, вже є е, якісна академічна освіта, і мені цікавіше там е, почитати якогось на сьогодні Марка Аврелія, якогось філософа, який пояснює взагалі, що відбувається у людини в голові, коли вона приймає те чи інше рішення.
Угу.
І це для мене буде кращою надбудовою до моїх знань, ніж, ну, навіть ніж Котлер, <laughs> мені здається.
Котлер — це просто, я не знаю, його всі, його всі радять, і це дуже, дуже кумедно, тому що, знаєш, типу, що порадити? Ну, давайте Котлера.
Ну, я би порадив Котлера певним людям, ну, бізнесменам, які хочуть розібратися, що таке маркетинг взагалі. Через те, що ну, коли приходить замовник з незрозумілим запитом, дай йому Котлера, хай піде роздуплиться трошки.
Угу. Останній рік я багато дуже читаю різних книг з психології і підприємництва, і психоло-, і соціальної психології, тобто всього того, як люди приймають рішення, як взагалі вони керують е- компаніями.
Угу.
І от мені подобається дуже книга, можу порадити «Міф підприємництва» Гербера. Це книга, яка розповідає про людей, які почали займатися своїм власним бізнесом, будучи спеціалістами.
Угу.
Наприклад, там випікають ті, що випікають пиріжки, або там маркетологи, або, не знаю, хто завгодно, дизайнери, які дуже круто роблять свою справу, але потім, коли вони стикаються з проблемами там підрахунку грошей, там прибирання, там закупівлі там водички в офіс і всього іншого, вони починають вигорати дуже сильно, тому що вони не менеджери і не підприємці, по факту вони спеціалісти. І от якщо людина зможе перейти зі спеціаліста в підприємця, тоді в неї все буде круто.
Угу.
Якщо ні, тоді вона просто вигорить і зненавидить свої улюблені пиріжки там або свій улюблений дизайн. А також мені подобається книга Деніела Канемана, який під назвою «Думай повільно, вирішуй швидко». Це також там більше про психологію і про прийняття рішень, і мені вона теж сподобалась дуже сильно.
Угу.
А також Голдрат «Ціль», от якраз ми читали на, в бізнес-школі МІМ. А, і вона також дуже цікава тим, що а, на виробництві, на, на прикладі виробництва а, людина розповідає про свій досвід, і це дуже прикольно, тому що, наприклад, там маркетологам, людям, які працюють з креативними індустріями а, і ніколи не працювали з підприємствами, наприклад, дуже корисно було почитати, як приймаються рішення от на таких високоризикових і як хард, хардових бізнесах.
Да, я теж свого часу ковтав Голдрата прям. Не, ну, за кермом слухав <laughs> аудіокниги.
Угу.
Дуже цікаво. Е, я би ще порадив Harvard Business Review.
Так.
Це журнал, який пишеться, ну, професурою, там туди не пускають звичайних людей.
Угу.
Е, і статті просто, ну, феноменальні. Там одна стаття на шість сторінок може вам замінити цілу бібліотеку через те, що там...
Угу. Так, справді, воно у мене навіть в гарячих, в гарячих табах виписується.
Да, на MyBook, да. Ти на MyBook читаєш?
Да.
Да, супер, я теж.
Так, так.
<laughs>
А, чудово. А, друзі, дуже вам дякуємо. А, сподіваюся, що ми з Андрієм змогли поділитись нашим а, досвідом. А, для когось він буде великий, для когось невеликий, але а, ми дуже сподіваємося, що ми змогли вам розказати про те, яким може бути маркетолог, яким може бути його освіта. А, не купуйте, будь ласка, курси в Інстаграмі, або якщо купуєте, то дуже перевіряйте їх, більше читайте розумних книжок, а взагалі більше читайте, напевно, всього.
Учитеся, брати мої. <laughs> Думайте, читайте.
Так, і все буде круто, тому що крутий маркетолог – це в першу чергу людина начитана і з широким кругозором, яка знає багато.
Так, бажаємо вам якісних знань. Обов'язково підписуйтеся на нас у всіх соціальних мережах. До речі, ми пишемо розумні речі. Це може вам замінити якісь академічні знання трошки, я сподіваюся. Всім goodbye!
Пока!